Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми знаходимося в мандрах. Ми знаходимося в ярах, лісах Сокирянщини. Подивіться. Карпати просто відпочивають. Подивіться, тут груди розпирає від чистішого повітря. Це просто бальзам, а не повітря. Тишина, природа, немає нікого. В цих краях ніколи не було нікого, ніякої влади, крім людей. І подивіться, що я знайшов. Сокирянська знаменита глина. Сокирянська знаменита глина, глиняний кар'єр. Сокирянська знаменита глина, жовта глина. Є ще синя глина, лікувальна. А це ми знайшли кар'єр жовтої глини. Тут люди з давних давен вибирали і зробили отакий глиняний кар'єр. Бачите? Підходжу поближче. Люди набирали глину, робили будівлі, пічки і все, що можна було зробити з цієї глини. До речі, ця глина теж лікувальна. Крім того, що вона будівнича, вона лікувальна. Ось такий кар'єр знайшли ми в дрімучих лісах Сокирянщини. Подивіться. Тепер подивіться на цю дику природу. Он стежиночка. І ми виходимо далі цією стежиночкою. А тепер подивіться на природу. Подивіться на ліси. Вікова тиша. Тут час просто зупинився. Як написала про Сокирянщину одна небезталанна журналістка з Вінниці. Тут час просто зупинився. Хто захоче приїхати і побачити дрімучі незаймані ліси, підземелля, пошукати скарби на Сокирянщині. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер. Списуємося. Там в Фейсбуці я без бороди в шкірянці ще посміхався. Списуємося, приїжджайте. І ви знайдете те, що не знайдете в жодній частині світу. До зустрічі!